Вітаю, колеги! Отже, магія від школи І К Т продовжується. Вітаю! І магічною паличкою ми махаємо і отримуємо Mumble Jumble. Що ж це таке? Ти чому засмучений, ведмедику?
Oh, the crushing weight of existential ennui presses heavily upon my.
Ой, він мене не розуміє, і я його не розумію, але я створила україномовний застосунок, і ви отримаєте посилання на нього, і також зможете зі своїми учнями спілкуватися з такими персонажами.
Мовив він.
Так, ти такий чудовий. А ти знаєш, що ти говорив е, англійською мовою, а я зробила так, що ти говориш українською.
Жив був колись кіт Шайло Шовковий Сіамець, і він запитав, чи люди знають, що вони говорять українською, навіть якщо додаток англомовний.
Ну, напевно, знають. Якщо ти говориш українською мовою, то, напевно, е, ми це знаємо.
Глибоко в чарованому лісі кіт Шайло Шовковий Сіамець подумав: ага, значить, люди знають, коли говорять українською.
Знають, знають. А як вам ось такі картки? Знову ж таки, створила застосунок, який буде допомагати вам генерувати картки із зображеннями, і всі учасники вебінару отримують посилання на цей застосунок. Він виглядає ось так, і ніде такого застосунку, такого генератора ви не побачите, лишень, лишень на вебінарі від школи І К Т. Також ми научимося створювати ось такі фліп-картки і додавати коди у якесь середовище, і потім користуватися зі своїми учнями. На створення таких карток іде лише дві-три хвилини. Правда, непримітне середовище, але в цьому середовищі ви научитеся наступне. Я малюю ось таку квітку, потім е, даю запит, щоб квіток було багато, потім, щоб була травичка, небо і сонечко. Потім я пишу, щоб квіти росли лише в траві, а не в повітрі. Потім е, даю запит змінити зображення на краще. Потім даю запит змінити ще е, деякі елементи. Потім в мене ось така виходить картина в стилі реалізму, а це вже стиль кубізму. Цікаво? Я думаю, що так. А ще в мене була ось така квіточка, яка перетворилася ось на такі квіти з допомогою штучного інтелекту. А потім ми отримали ось такий результат. А далі ось такий. А потім ось таку чудову картину, якій можуть позаздрити і талановиті художники. Ну, як вам такий зайчик? Примітивний, смішний. Але він перетворився ось такого зайчика з допомогою штучного інтелекту. А щоб зайчику не було сумно, появився ще їжачок. І це вже вам елемент уроку. Не тільки в початковій школі, а на уроках мистецтва, на уроках читання тощо. Це можете робити ви і це можуть робити ваші учні.
Чи є учні, які не люблять пригод? І ось, будь ласка, пригода. Ми на Запорізькій Січі. Ми, штучний інтелект генерує нам запитання нашим учням квест. Вони щось обирають і отримують від нього. І ось уже із зовнішнього вигляду Запорізької Січі ми потрапляємо всередину, де можемо потренуватися разом із козаками, або ж можемо перевірити свою шаблю. Ось так. І такі історії на різні теми ви також можете створювати своїми учнями на будь-якому уроці, на будь-якому предметі.
Ти знаєш, чому я так люблю вау? Михайлику, ти знаєш, чому я так люблю WOW-уроки?
Бо вони цікавіші за звичайні, Валентино Іванівно.
І не тільки. Вони допомагають тобі думати, творити і запам'ятовувати матеріал через емоції. Це справжня магія навчання.
То чому вчителям треба йти на ваш вебінар?
Щоб навчитися робити кожен урок незабутнім. Бо майбутнє школи – це коли знання стають відкриттям, а не просто сторінками з підручника.
Круто! То я скажу мамі, щоб вона теж зареєструвалася, може, й вона захоче так навчати.
Так, е, раджу вам приєднатися до мами Михайлика, яка вчителька, і також приєднатися до нашого вебінару, який носить назву «WOW-урок як інструмент реалізації концепції нової української школи». І ви зрозуміли, що окрім методики, наукового підґрунтя про WOW-уроки, ви отримаєте ще дуже багато різноманітних інструментів для того, щоб зробити свої уроки цікавими та неповторними. І ось буквально зараз готую вже учасникам вебінару, які зареєструвалися, відеоурок як інструмент реалізації концепції нової української школи. На вебінарі ми познайомилися із моделлю пірата, інноваційним підходом до навчання. А також дізнаємося, як можна генерувати WOW-уроки з допомогою штучного інтелекту. Будемо генерувати WOW-ефекти до уроків і генерувати персонажів для спілкування на уроці. Та й після вебінару учасників чекають бонуси. Це вау-презентація для вчителя крок за кроком, тобто як покроково створити урок. Триває цілих п'ятдесят хвилин, а також учасники вебінару отримають ще і інші бонуси. А ще учасники вебінару отримають дві презентації із теоретично-практичним матеріалом, також отримають шаблон презентації, в якій ви будете зможете створювати WOW-урок. Окрім цього, учасники вебінару отримують ще дві презентації із науково-практичним теоретичним матеріалом. А також учасники вебінару отримують готовий шаблон, у якому вже розроблена структура від е, такого WOW-уроку, і ви зможете використати його собі. І також отримаєте ще й промпти для генерації WOW-уроків. Ну а на вебінарі ми дізнаємося, в яких ресурсах ми це будемо робити. А також ви ще отримаєте генератори, які українською мовою будуть генерувати вам такі ефекти, які ви щойно бачили. Це буде не просто урок, а це буде урок магії, бо магія можлива тільки зі школою І К Т. До зустрічі, колеги, двадцять шостого серпня о шістнадцятій нуль нуль.